Добрий день! Хочу вам сьогодні показати знову цей хеномелес, який привитий на айву звичайну. Він у нас тут цвів, дуже добре цвів, але для того, щоб на наступний сезон було не гірше, а ще може і краще цвіло, що потрібно робити? Ну, по-перше, оскільки ми його тримаємо для декоративних цілей, то оці плоди я всі-всі позриваю, зав'язь просто позриваю для того, щоб рослина не витрачала поживні речовини, краще хай накопичує поживні речовини на наступне цвітіння. Тобто я все-все зараз обережно так познімаю, просто щоб бруньки не травмувати, от, і все обірву. Цей врожай, він нам не потрібен. І потім, ну, звичайно, треба дивитись, бо в нас тут підщепа вже почала рости. Он, я знизу покажу, оце айва звичайна, вона почала рости, то треба обійти і все-все обережно так, щоб нічого не залишити. Все треба обірвати. Ну і третє, це треба, от починають рости молоденькі пагони хеномелеса, я їх прищіпую. Почали, там відросло сантиметрів 15-20. Отак верхівки поприщіпую для того, щоб закладались краще плодові бруньки, і він не потрібен нам такий розлогий великий. От він почне кущитися більше, от, і буде ще краще на наступний рік цвітіння. Тож, як відростають оці молоді пагінки, я їх весь час прищіпую. Он ці вже прищіпнуті, знов починають відростати, знов потім прищипну. І так на протязі літа кілька разів. Ну, а підщепу треба весь час удаляти. От, бо воно там з'являється на протязі літа весь час. Ось такий догляд за цими привитими кущами.